Зважаючи на те, що Херсонщина тимчасово окупована, чи куштували ви вже кавуни цього сезону?
Коштували, звісно.
І як ціна, як смак?
Ціна, <laughs> ну, 35.
Дуже кусається, а смак смачний.
А смак? Смачні.
А ціна кусається.
Плануєте купувати ще?
А куди діватися?
Хочеться ж, сезон.
Як зараз не наїсися, то зимою не наїсися точно.
Я ще їх не їв до цієї пори.
А плануєте?
Поки ще ні.
Чому?
В кінці августа вони тоді настоящі.
Ну, ціна трошки не така, як завжди. Ну і смак не такий. Можливо, були не херсонські кавуни.
Імпортні ні, ще херсонські і то. І ті хороші, і ті з радіацією будуть, а ці з фосфорними, з тою пилюкою, ті тобі кавуни.
Куштувала, але трошки дороговато, але все одно треба купувати.
А на смак як?
Хороші. Я вам скажу, що я навіть і не знала, чи то херсонські, <laughs> сказали, кавуна дайте і все.
Ну, те, що є, буду їсти, те, що продають. Херсонські – це смакота.
Ми вже куштували.
І як ціна, як смак?
Ціна кусається, на смак не дуже. Не задоволені.
Будете пробувати ще?
Не знаю, в мене як дитина захоче, бо ініціатор це син.
Зважаючи на те, що Херсонщина тимчасово окупована, чи куштували ви вже кавуни цього сезону?
Еще нет.
А плануєте?
Наверное, нет.
Чому?
Что дорого очень.